А хто, крім Зе Ес У, якою може бути міжнародна безпекова присутність в Україні після війни? Поки одні країни не відкидають відправлення військових контингентів, інші розглядають альтернативні варіанти гарантій миру. У Брюсселі, Лондон та Вашингтон це питання вже обговорюють на порядку денному. Хто і як готовий підтримати безпеку України? Про це в матеріалі Юрія Куцого.
Післявоєнна безпека України – питання, яке вже сьогодні обговорюють у світі на найвищих рівнях. Одні країни готові відрядити своїх бійців, інші шукають альтернативні варіанти стримування агресії Р Ф. Наприклад, Швеція вже заявила про можливість направлення свого військового контингенту. Прем'єр-міністр країни Ульф Крістерсон підтвердив, Стокгольм готовий обговорювати участь у міжнародній місії безпеки після завершення війни.
Ми візьмемо участь у цих дискусіях і, звичайно, це абсолютно можливо. Але треба чіткий мандат, який можна буде визначити лише після просування в переговорах щодо припинення війни. Швеція зазвичай зміцнює безпеку в світі, тож я передбачаю, що і цього разу ми будемо частиною такого процесу.
Потенційну присутність своїх військових в Україні розглядає і Велика Британія. Прем'єр-міністр Кір Стармер заявив, що Лондон готовий брати участь у забезпеченні виконання мирної угоди.
Це також означає готовність і бажання зробити внесок у гарантування безпеки для України, розмістивши там за потреби наші власні війська. Я не легковажу такими заявами. Я відчуваю глибоку відповідальність, пов'язану з потенційними ризиками для британських вояків.
А ось у Польщі налаштовані не так радикально. Тамтешній прем'єр-міністр Дональд Туск готовий всіляко сприяти сталому миру в Україні, але не власною армією.
Польща підтримуватиме Україну, як це робила досі організаційно, відповідно до наших фінансових можливостей, але ми не передбачаємо можливості відрядити польських солдатів в Україну.
Polska będzie wspierała Ukrainę tak jak do tej pory, organizacyjnie, zgodnie z naszymi możliwościami finansowo, humanitarnie i jeśli chodzi o pomoc militarną. Nie przewidujemy wysłania
Позиція США також відкидає розміщення власних військ. Але за даними The Economist, Вашингтон пропонує інший склад миротворчої місії.
Американські урядовці пропонують інші миротворчі сили, включно з неєвропейськими країнами, такими як Бразилія чи Китай. Вони розташувалися б уздовж можливої лінії припинення вогню на кшталт своєрідного буфера.
Президент України Володимир Зеленський під час онлайн-зустрічі з журналістами також прокоментував можливість розміщення іноземного військового контингенту як гарантії забезпечення стабільного миру.
На сьогодні дуже хороша, і це дуже важливо, і там немає обмежень. Я бачу, що питання а, контингенту, питання європейської армії в цілому а, може мати такий перший крок. Те, що я сказав про Збройні сили Європи. Перший крок – це коли є українська армія і є Збройні сили Європи на території України. Я вважаю, що це перша платформа для майбутнього створення такої сили, Збройних сил Європи, такої армії, яка в небі, на воді, на суші, дронами, в штучному інтелекті тощо буде спроможна а, наносити відповідь у разі наступу Неспровокованої війни Росії.
Формат майбутньої міжнародної безпекової присутності в Україні залишається предметом переговорів. Водночас питання гарантій безпеки для України та стабільності в регіоні вже стало головним пунктом міжнародного порядку денного. Юрій Куций, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.